Славні українські традиції відроджуються на Поділлі. У вищому професійному училищі номер двадцять п'ять віднедавна з'явився осередок козацтва.
З метою відродження традицій нашого українського народу в червні місяці дві тисячі шістнадцятого року в реєстрі, українському реєстрі громадських організацій була зареєстрована наша громадська організація, а саме Хмельницький молодіжний козацький курінь Івана Сірка. Саме цей поштовх дав для того, щоб, я думаю, і сьогодні ті юнаки, які будуть проводити змагання, яких ми приймемо у козаки, у нашу дружню родину козацьку, будуть захисниками своєї батьківщини.
Молоді, мужні та завзяті – саме такі студенти здобувають у цих стінах фахову підготовку. А тому під час посвяти козаки урочисто присягнули служити ненці Україні.
У нас хлопці такі хороші, великі такі, ну, сильні досить, у нас сильна команда. Це є честь, ну, відстояти ім'я групи нашої, ну, виступити зараз на цих змаганнях.
Свято приурочили до Дня українського козацтва, проте патріотичні заходи – те, без чого не можна уявити сучасний заклад освіти. Саме тут формується майбутня особистість, каже керівник училища.
Для нас це не просто звичайний виховний захід, ну, для того, щоб поставити галочку. Ми справді до того відносимось з такою душевною шаною до цього свята, до козацьких традицій. Ми розуміємо, що такий козацький девіз, як свобода, честь, гідність і слава – це не просто слова, а це є дійсно вираз, напевно, української сущності, такої сутності. От. Тому ми розвиваємо такі, такий напрямок національно-патріотичного виховання і створили громадську організацію.
У різноманітних конкурсах та вікторинах козаки змагалися у вмінні володіти зброєю, спритності та ерудиції.
В програмі було кульова стрільба, от, виконання нормативів по збиранню, розбиранню, складанню і розбиранню автомата і по спорядженню магазину. От це те, таких два норматива, три норматива і практичне виконання стрільб з пневматичних гвинтівок.
А наостанок свята смачний та ситний козацький куліш додав сил та підняв настрій усім глядачам та вболівальникам. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський, новини, телеканал Ті вісім плюс.